Дітки, доброго ранку! Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Дітки, сьогодні у нас з вами ліплення. Ми навчимося робити наш рідненький прапор. А спочатку, як завжди, гімнастика. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Розумнички мої, що ж нам знадобиться, дітки? Знадобиться два шматка пластиліну. Дивіться, жовтий та блакитний чи синій, який є у вас. Оце буде держак нашого прапору. Це така паличка. А тепер дивіться, чи фольга, чи от такий шматочок, длинненький, такий довгенький, не квадрат, і поділений на дві частини фломастером. Це звичайний файл. Починаємо і дивіться, що вийде. Пластилін в мене вже м'якенький, я його розім'яла, я бережу ваш час, тому я заздалегідь приготувала. Потрібно бути два кольори. Ми знаємо, що зверху це небо синього кольору пластилін, а жовтий знизу це жито. Потрібно на цей файлик нанести, примазати ретельно, щільно, як в пластилінографії, пам'ятаєте? Так, добре. Зараз. Так. Так, примазуємо, розгладжуємо по формі. Тепер другий шматочок теж примазуємо і два кольори змазуємо один з одним. Так, добре. Гладенько робимо. Так, отут, щоб не було видно цієї рисочки.
Тут притискаємо. А тепер дивіться, що робимо. Перевертаємо і прибираємо. Тепер чого не вистачає нашого прапору? Так, потрібен держак. Так, отак його з бочку прокочуємо, а пластилін нагортаємо. Примазуємо, прокручуємо. Так, підіймаємо і дивимося. Ось який прапор у нас з вами вийшов. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Дітки, це наш прапор. Ми дуже його оберігаємо. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого і не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем. Дітки, сподобалося наше ліплення? Я дуже чекатиму на ваші поробки. Будьте здорові, будьте щасливі, мирного всім нам неба. До побачення, до нових зустрічей!